Ініціатором заходу виступила міська організація «Народний рух України». За часів незалежності щороку в день народження Шевченка її активісти приходили до пам'ятника Кобзареві, що у Центральному міському районі. Цього року до них приєдналося чимало представників інших громадських організацій. Не залишилася осторонь інтелігенція міста. Тараса Шевченка здавна називали пророком українського народу, тому його слова сьогодні набувають особливого змісту.
Ніякий інший захід так би не об'єднав, тільки Тарас, тому що кожна людина від малого до великого любить, знає, шанує поета. Ну і особливо вже з приходом незалежної України, вже двадцять два роки ми молимося відкрито, привселюдно, і люди шанують його.
Ми, можна сказати, тільки словами Великого Кобзаря, і в цих словах поєднується все. Те, що, те, те наше, що сьогодні в нас відбувається на Україні, і те, що відбувається у серцях кожної людини. І оживе добра слава, слава Україні! І світ ясний, невечірній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю. Оці ті слова, які сьогодні об'єднують усіх нас.
Захід розпочався молебнем за мир в Україні. Богослужіння правив священик Української православної церкви протоієрей Роман. Виступали літератори, науковці, педагоги, цитували вірші Шевченка, особливо підкреслюючи громадську позицію великого поета. І зараз, у нинішній складній політичній ситуації, кожен шукає і знаходить відповідь саме у творах великого Кобзаря.
Подія, яка вже була запрограмована, очевидно, небом. І відповідь на те, що нам робити, давав наш великий Кобзар. Зараз нам треба єднання. Вірити в себе, вірити в Україну, вірити в Бога.
Два століття в оселях українців висять портрети Шевченка, в серцях українців живе слово Шевченка. В першу чергу в своїй хаті своя правда і сила, і воля. Це формула нашого українського буття. Дотримуємось її і будемо мати те, чого ми бажаємо.
Згадували на віче і ситуацію, яка склалася в Криму. Делегація криворізьких жінок нещодавно їздила до цього неспокійного регіону, аби підтримати українських військових. Але, як відзначила у своєму виступі голова громадської організації «Громадська рада Криворіжжя» Ірина Туровська, зробити це, на жаль, так і не вдалося.
Привезла с собой этот эм, томик Кобзаря. Э, Мы все участники вот этого криворожского женского десанта м, поставили свои подписи и хотели вручить нашим криворожским Офицерам, которые служат, но, к сожалению, диалога не состоялось. Цель поездки была выразить поддержку криворожан крымчанам, сказать, что Украина была, есть и будет единой. И Крым – это украинская земля, это Украина.
До учасників мітингу приєдналися і представники політичних партій «Свобода» і «Удар», «Козацтво», Інгульської паланки, війська Запорізького низового. Свято вони розпочали урочистою ходою від площі Горького до центру міста.
Шевченківські слова, шевченківські гасла. І ми пройшлись великою ходою, щоб нас почули, він наш є натхненник, лідер, і іншого ми не знаємо. І ті слова, які він написав, вони як не зараз, як не зараз, тільки доречні. Борітеся, поборете, хай вам Бог допомагає.
Це є батько нації, який взагалі формує те, що в якому середі ми і соціумі ми живемо. В самому козацтві та Тарас Григорович черпав своє натхнення. Він і бачив наперед відбудову української держави, тому що все починається, все закінчується. Закінчилась Російська імперія, закінчилась Совєтська імперія, а думки Шевченка живуть далі.
Як засвідчило Криворізьке народне віче, сьогодні єдиним бажанням тисяч людей є те, щоб справдилися ще одні рядки Кобзаря, котрі заповідав він нащадкам всіх братів слов'ян. І світ ясний, невечірній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.